Вітаю вас, мої любі водолії! Сьогодні дивимося ваше передбачення на листопад 2023 року. І розпочнімо з вашої основної карти Оракулу. І це у вас невизначеність. А знаєте, така карта, вона мені про перехід із якихось тяжких обставин, якогось тяжкого шляху. Бачите, тут такі тернії у світло, у якесь диво, магію. І тут ще й метелики намальовані, і це точно про перехід, бо метелик символізує таку зміну, коли із цієї лялечки, гусенички, він перетворюється на таке чудове, магічне, крилате створіння. І я відчуваю для вас, що невизначеність у вашому житті закінчиться невдовзі. От таке я чую для вас. Хоча ця карта називається «Невизначеність», але тут явно про перехід із певної невизначеності, із якоїсь пітьми, знаєте, такої, до світла. Чудова енергія на початку вашого розкладу, любі водолії. Давайте візьмемо ще карти для вас, аби дізнатися більше. І візьмемо карту від оракулу трав. Так, це петрушка із ключовим словом смерть. Бачите, смерть невизначеності, кінець невизначеності. Певний кінець у вас відбувається у житті якогось важкого шляху, на якому ви не бачили, куди ви йдете. Кожен ваш крок, знаєте, як коли ми продираємося крізь ці тернії, він приносив біль, він був важким і тяжким. І бачите, сонечко виходить, можете бачити тут на столі. Але це закінчується. І знаєте мені ще, що наразі ми перебуваємо у коридорі затемнень, так? І це схоже, власне, на коридор. І, можливо, коли ви пройдете через цей коридор затемнень, він закінчиться для вас світлом і такою чудовою зміною у вашому житті, зміною на краще, зміною на те, що ви можете вільно рухатись уперед, як цей метелик, знаєте, коли він у стані лялечки, він не може рухатись взагалі ніяк. Він такий, як в анабіозі, певному, можна сказати, перебуває. Але коли це вже стає метеликом, воно має крильця, воно може літати. Тобто пересуватися стане набагато легше. Для когось із вас, я чую, якась свобода пересування навіть може бути. Але це може бути, звісно, не прямо одразу цього вже листопада.
Це може бути наприкінці коридору затемнень, наприклад, але вже якісь певні перші кроки і певне відмирання чогось важкого і тяжкого у вашому житті, воно вже стається цього листопада. З чим я вас і вітаю, власне, любі водолійчики. Давайте ще від казкового оракулу карту візьмемо для вас. І це 12 танцюючих принцес із зачарованістю. Як якісь чари, знаєте, були на вас, на вашому житті, і чари розвіюються, ці чари помирають. Це цікаво ще мені резонує, бо тут у нас невизначеність, і по цій казці, власне, казка була про те, що було 12 зачарованих принцес, і вони проводили свій час ночами у лісі. Вони там тусувалися, пили, танцювали, щось таке робили. І король шукав якихось чоловіків, які змогли б розколдувати їх, зняти ці чари і зробити з них нормальних, стабільних жінок, які вийдуть заміж, будуть народжувати дітей і, власне, виконувати свою функцію принцес. І нікому це не вдавалося, але потім, коли ці принцеси віднайшли тих чоловіків, в яких вони дійсно закохалися, ці чари спали і, власне, все-таки відбулося, як того хотів король. Але це було вже не всупереч волі цих принцес, а це були саме ті чоловіки, заради яких ці принцеси були готові і були навіть раді і щасливі пожертвувати оцима тусовками <laughs> своїми. Ну, це не обов'язково, що ви так само тусуєтесь і не хочете стабільного життя, але це якась кінець невизначеності, коли ви віднайшли те, що вам потрібно, те, для чого ви створені, знаєте. Може, це стосується вашої роботи, наприклад. Може, ви наразі перебуваєте у підвішеному стані стосовно того, чим вам займатися. Ви не можете віднайти ту справу, яка буде і подобатися вам, і до якої у вас є хист, і яка буде виходити і матеріально якось приносити якийсь прибуток вам. І ви це знайдете. Цього листопада для вас стане ясно, чим ви дійсно хочете займатися, і це принесе в ваше життя більше визначеності і стабільності. Але може це, звісно, стосуватися і ваших партнерів, І ваших друзів, і взагалі, тобто ви можете мучитись через те, що ви не можете віднайти своє кохання або коло людей, з яким вам було б комфортно і цікаво спілкуватися. І тоді ви віднайдете своє, або, знаєте, місце, де жити, це може бути. Може, ви у невизначеності, ви не розумієте, і це місце вам чимось не підходить, і це з вами не резонує, і ви у підвішеному стані через це, то тоді ви зрозумієте і відчуєте, ось, я маю бути тут, я маю робити це, я маю бути із цими людьми. Ось таке відчуття і смерть невизначеності, тобто чари невизначеності спадають із вас цього листопада. І все це, звісно, сприятиме тому, аби наприкінці вже коридору затемнень ви повністю вийшли із цього важкого циклу, важкого шляху у світло, у якісь чудові, дуже приємні зміни у житті для вас. Чудово, чудова історія. Я дуже за вас рада, любі водолії. Давайте ще таро карти запитаємо, що на вас очікує цього листопада. Четвірка мечів. Так, наразі стан не дуже приємний такий, у вас можуть бути проблеми із тривожністю, із відпочинком, із сном. Ви не можете толком відпочити, у вас завжди є якісь думки про те, про цю невизначеність, може, про те, що відбувається, що вам робити далі, якесь нерозуміння ситуації. Четвірка кубків, так, і ті пропозиції, які до вас надходять, вам більше вони не цікаві. І щось із минулого, можливо, бо тут, дивіться, в неї на цьому худі написано over it, тобто все дістало, я більше так не хочу, я більше це не хочу бачити у своєму житті. Тобто ви готові внутрішньо до якоїсь зміни, але ви ще не знаєте, на що ви маєте змінити те, що вже вас дістало. <laughs> Ось, скажімо так. Сонечко, сонечко, виходить сонечко, бачите, і буквально зараз в мене виходить тут сонечко для вас. І тут була така темна дорога, і там світло, сонечко, і тут у вас сонечко. Це зміна на краще, це 100%. Якщо у вас проблеми із здоров'ям, буде зміна на краще, певне, цього листопада. І також це може бути зміна на краще з приводу вашого відчуття безпеки. Оця ця тривожність піде, вона зміниться більш гармонійним станом для вас. Так.
Далі у вас король кубків. Так, ваш емоційний стан значно покращиться цього листопада. Через що? Через те, що піде певна невизначеність, і ви будете вже чітко розуміти власну позицію. Знаєте, іноді ми не можемо ніяк змінити обставини в нашому житті. Але ми страждаємо більше не через самі обставини, а через те, що ми не виробили свою власну позицію стосовно цих обставин. Ми не знаємо, як ми до них відносимося, що нам з ними робити, що ми маємо відчувати з приводу всього цього. І це посилює нашу тривожність. А коли ви чітко займете свою позицію, ви будете більш стабільні емоційно. Бачите, по цій казці також цих принцес не було стабільності. Але у кінці казки вони її отримали, і у вас тут також смерть невизначеності. Тобто ви у чомусь визначитеся, у якомусь важкому виборі, важкому питанні для себе. І через це ви отримаєте внутрішній спокій. Бо король кубків, він майстер власних емоцій, внутрішнього спокою, навіть коли довкола буря, цунамі і шторм. І ваш моральний стан, він покращиться, це видно по сонечку. Семірка жезлів, так, якась певна боротьба, оця, яка відбирала сили у вас раніше, вона підходить до свого завершення. Це може бути ваша навіть моральна боротьба з самим собою, з якимись думками, а може бути також і з іншими людьми, певні конфлікти якісь, якийсь хейт на вашу адресу. Але коли ви чітко поставите свої кордони, тобто, що вам це більше не потрібно у вашому житті, бачите, вона каже over it, все, більше не хочу, дістало. Ви зможете відокремити себе від цих енергій конфліктних, ви перестанете витрачати час на них, на цю боротьбу, чи то з собою, чи то з іншими людьми, неважливо. І ви отримаєте ваш власний внутрішній спокій і гармонію. Це все може відбуватися протягом листопада, звісно. Цей конфлікт, він може і загостритися під час вже листопада, і розрішитися, і ви можете зрозуміти це, що вам потрібно вже відокремлюватись від цих конфліктних тривожних енергій вже в самому листопаді. Але вже в листопаді ви зможете відчути цей внутрішній спокій, любі мої. Семірка кубків. Так, у вас, власне, Ой, знаєте, що я чую цікаве наразі по двох картах цих для вас? Тобто ви сидите, вам пропонують щось вже старе, що у вас, з чим ви давно вже живете, і воно вже вас дістало. І ви раптово розумієте цього листопада, що є набагато більше у світі можливостей, ніж ви думали раніше. Бачите, тут в неї кубки ці всі, вони пусті, порожні, а тут вони наповнені. І для вас раптово відкривається світ із великою кількістю опцій. І тут так само, бачите, була лише пітьма, лише тернії, а там як багато всього, де є світло. І метелики, і якась лань, і квіти, і світло. Тобто відкривається набагато більше можливостей для вас цього листопада. Але, звісно, для цього ви маєте прийняти це рішення, що ви вже готові трансформуватися із цієї лялечки у метелика. Можливо, у вас до цього був період такий завмирання, знаєте, ви були як ця лялечка, як гусеничка, ви не могли вилізти <laughs> із цієї своєї скорлупи, чи як це назвати правильно, із цього павутиннячка. Але тепер ви стаєте як метелик, ви можете вільно летіти, і ви можете отримати від цього життя набагато більше. Ви як вириваєтесь на свободу, де є багато можливостей, нескінченна кількість опцій для вас. І це також може бути трошки стресово, бо коли багато опцій, нам потрібно вибирати, і це може сприяти неспокою внутрішньому знову ж таки. Але ви з цим впораєтесь, любі мої, і ви зможете визначитись. Оце ваше ключове слово насправді для цього листопада. Із невизначеності перейти у визначеність, у стабільність певну. Це може, звісно, стосуватись і багато опцій, наприклад, у стосунках, так, можливо, вже якісь стосунки ваші віджили себе, і ви врешті готові з ними покінчити по смерті, і ви тоді зрозумієте раптово, що є ще багато людей, з якими ви могли б побудувати, спробувати стосунки. Або робота. Одна робота вже дістала вас, ви врешті кажете: ні, годі з мене, я більше не хочу цим займатися, і бачите багато інших пропозицій роботи або можливостей для працевлаштування вашого. Або це про місце, де ви жили, вам вже воно надоїло, і ви врешті готові закінчити своє проживання у цьому місці, і ви бачите багато опцій. Також може бути і по здоров'ю, якісь опції лікування, опції спілкування із друзями, нового кола спілкування для вас. Тобто це може бути все, що завгодно, все, що із вами резонує. Так, бачите, десятка мечів, смерть – це, власне, є карта закінчення, карта смерті.
І саме ця смерть і це закінчення передуватиме сонечку для вас. І я чую наразі цю фразу «найтемніша ніч перед світанком». Оце те, що відбуватиметься у вас в листопаді. І бачите, найтемніша ніч перед світанком – це, власне, те саме, що зображено тут. Вона із темряви виходить у світло. Тобто це такий період, навіть якщо буде важкий момент цього листопада, він може бути, звісно, то пам'ятайте, нагадайте собі оце передбачення у той момент, що найтемніша ніч перед світанком. Скоро ваше сонечко вийде, ви вийдете у світло. І остання на сьогодні карта для вас – це п'ятірка кубків. Так, і це вони разом якраз таки мені говорять про те, що ваше певне розчарування і такий тяжкий моральний стан зміниться на почуття внутрішнього спокою, на внутрішню стабільність. І ви будете почуватися, на відміну від того, як тут, бачите, тут вона також кубки ці порожні, і вона оплакує те, що вона втратила. Тут ви будете почуватися суперстабільно і що у вас все є, у вас є все, що вам потрібно. Тобто ця порожнеча піде із вашого серця. Це нормально, ви маєте прийняти, що це нормально. І, звісно, це також нормально бути в траурі по вашому минулому життю, яке у чомусь закінчилось. Так? У період змін завжди ми, знаєте, навіть якщо щось вже нам надоїло, і ми вже його не хочемо, але ми якимось чином звикли до цього вже. І ми бачили щось хороше у цьому, і це також частина нашого життя. Тому це цілком нормально трохи пооплакувати те, що пішло, те, що більш не повернеться у ваше життя. І потім розпочати нову сторінку, нову главу вашого життя у світлі. Тому дайте собі час на те, аби призвичаїтись до цих змін, на те, аби оплакати це ваше життя у невизначеності, як, наприклад, у цих принцес, коли вони тусувалися, просто насолоджувалися життям. Потім вони зрозуміли так, що дійсно вони готові пожертвувати цим заради стабільних стосунків із коханими людьми, але все одно це було частиною їх життя, знаєте, і це нормально сумувати через це. Але не потрібно через цей сум, тугу і через це розчарування взагалі блокувати своє життя, бо вам настав час перейти у світло, переродитися із лялечки у метелика і насолоджуватися вже новими сторінками вашої книги життя, любі мої. Це дуже важливий буде місяць для вас, любі водолійчики.
Він буде позитивний, але ці позитивні зміни вам не так легко будуть дані. Треба пройти через певне закінчення, аби розпочати щось нове. У вас це обов'язково вийде. Ви отримаєте гармонію, щастя і внутрішній спокій наприкінці. Тому пам'ятайте про це, пам'ятайте, все буде добре. Кожна глава вашого життя, вона є цінною, і тернії, і світло. Це все складає те, ким ви є. Це все викарбовує вашу особистість і сприяє вашому духовному розвитку на планеті Земля. Що ж, любі мої, на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Щасливого листопада, любі водолії!